Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В ефірі випуск новин. Найважливіше зібрали команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю вас. На Харківському напрямку українська армія звільнила двадцять населених пунктів. Про це повідомляє заступник начальника головного управління оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Від початку тижня на цьому напрямку наші захисники вклинилися в лінію оборони противника на п'ятдесят кілометрів. На Краматорському напрямку армійці покращили своє тактичне положення і просунулися на два кілометри. Під час наступу на Слов'янському напрямку наші військові пройшли вглиб на три кілометри та звільнили село Озерне. Так само на Херсонському напрямку тривають бойові дії для покращення позицій на лінії фронту, кажуть у Генштабі. Противник деморалізований, однак чинить опір.
Загалом наші підрозділи на окремих напрямках просунулись вглиб оборони противника від двох до декількох десятків кілометрів. Загальна площа території, повернутої під контроль України на Харківському та Південно-Бузькому напрямках, складає понад сімсот квадратних кілометрів.
Напередодні масованого ракетного удару зазнала Донеччина. Під вогнем опинились Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ та ще з десяток населених пунктів. Не минулось без жертв. Більше подробиць у сюжеті Костянтина Мельникова.
Серіал особливості російської демілітаризації триває. Напередодні унаслідок ракетного удару було зруйновано корпус психіатричної лікарні у Краматорську.
Роддом когда-то был, потом психиатрия была. А сейчас психиатрию уже вывезли, здесь ничего не было.
А зачем тогда было разбомбить?
Так вот это и мне удивительно. Вот это и мне удивительно. И он куда аж полетела, и людям он дом повредила.
Та якщо у цьому крилі будівлі нікого не було, то у сусідньому розташована амбулаторія сімейного лікаря.
Ходим на, на прием к врачу, семейный врач здесь у нас сидит, амбулатория у нас здесь.
Демілітаризація вкотре дісталась і до Слов'янська. Окупанти завдали по місту три ракетні удари. Пошкоджено будівлю поліклініки та школи. Ще один прильот припав на житлову багатоповерхівку.
Мы в том подъезде, наши окна туда. А вот же ж люди погибли. Все, все, вот видите, все, что, все, что сюда во двор, все.
А там много людей жило в том подъезде?
Два человека вверху старики и внизу один человек. Три человека. Вот их нету, погибли.
Упродовж дня рятувальники розбирали руїни, сподівались бодай когось врятувати. Утім, під вечір найгірші припущення сусідів підтвердились. Трьох людей дістати з-під завалів живими не вдалося. Один із загиблих раніше навіть уже виїхав та повернувся до прифронтового Слов'янська по теплі речі.
Третя особа, це вона була евакуйована і практично позавчора вона приїхала забрати особисті речі і Трапився такий роковий випадок. Поліція документує даний злочин, буде відкрито кримінальне провадження.
Загалом минулої доби на Донеччині загинуло семеро цивільних. І влада, і правоохоронці не втомлюються повторювати. Єдиний спосіб вберегти життя – евакуація. Для цього проводять інформаційні рейди. Ризикуючи життям, закликають людей виїжджати з особливо небезпечних районів. Нині такий Авдіївка.
Де знаходяться люди, які потребують допомоги. Це люди похилого віку, яких немає ні зв'язку, ні можливості прийти, отримати гуманітарну допомогу або їжу. Беремо їжу та пропонуємо цим людям виїхати до більш безпечних місць.
Саме коли правоохоронці готувалися йти в черговий рейд, російський снаряд вибухнув просто на порозі Авдіївського відділку поліції. Один з осколків поцілив правоохоронцю в ногу.
Макс, піди по комнатам пройдися, Эдика найди.
Какая у тебя группа крови?
Группа крові яка?
Надо, ні?
Терпи. Ніх, ніх, ніхто не казав, що буде легко.
Попри постійні обстріли та наближеність лінії фронту, яка проходить ледь не околицями Авдіївки, правоохоронці залишаються працювати у місті. Кажуть, попри те, що іноді доводиться рятувати себе, допомоги потребують ще й сотні цивільних, які досі не виїхали з міста.
Справляемся, выезжаем постоянно, спасаем людей, раненых, вывозим, эвакуируем людей, тех, кто желает, конечно, эвакуироваться.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк, Факти I C T V. Єдині новини.
Сполучені Штати виділять понад два мільярди доларів військової допомоги Україні та іншим європейським державам, яким загрожує Росія. Про це оголосив держсекретар США Ентоні Блінкен у Києві, куди він прибув з неанонсованим візитом. Вже відбулася його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Перед тим головний дипломат США відвідав столичний Охматдит, аби підтримати дітей, які постраждали під час бойових дій. Візит високопосадовця став несподіванкою для усього персоналу дитячої лікарні, адже готувались до відвідин лише посла США в Україні Бріджит Брінк. Але з нашого боку теж не минулося без сюрпризів. Делегацію зустрів пес Патрон. Блінкен подякував чернігівським рятувальникам за сміливість під час розмінування територій і, звісно, приніс песику саперу гостинці.
Те, що ви робите, заслуговує на величезну повагу. Ви обороняєте свою країну, захищаєте людей. Ми й надалі допомагатимемо вам, українцям, у вашій боротьбі. Патрон – всесвітньо відомий собака. Ми бачили чимало фото з ним. Він справжня зірка. Думаю, він полюбляє щось смачненьке.
Держсекретар не втримався і зробив традиційне фото з патроном, а той навіть вмостився у Блінкена на руках. Разом делегація відвідала одне із відділень Охматдиту. Саме тут уже прийняли більше сотні дітей із осколковими, вибуховими та вогнепальними пораненнями внаслідок війни. Ентоні Блінкен поспілкувався із малечею та пообіцяв батькам, що США не залишать Україну та її жителів наодинці у боротьбі з Росією і продовжать свою допомогу.
Фонд «Повернись живим» уперше закупив одинадцять броньованих машин для Зе Ес У. Це перевірені десятиліттями експлуатації Toyota Land Cruiser сімдесят дев'ять. Гарантують захист від стрілецького вогню, уламків чи скинутих з коптерів боєприпасів. Вартість машин понад два мільйони триста тисяч євро. Поїдуть броньовики до наших морпіхів з тридцять шостої бригади, які захищали Маріуполь, а нині беруть активну участь у звільненні українського півдня. Після успішної угоди фонд планує надалі закуповувати більше бронетехніки. Служба безпеки України затримала пенсіонера, який виказував ворогу позиції Зе Ес У на Миколаївщині. За даними слідства, шістдесятидворічний чоловік сам запропонував допомогу окупантам з ідеологічних мотивів. Через месенджер він передавав росіянам координати розташування наших військових і дані про переміщення нашої техніки на Миколаївщині. Під час обшуку у нього вилучили мобільний телефон та ноутбук із доказами. Йому загрожує ув'язнення від восьми до дванадцяти років. Відсторонити Путіна з посади через держзраду. З такою вимогою звернулася група муніципальних депутатів із Санкт-Петербурга до Держдуми. Звернення вони оприлюднили у Твіттері. У ньому йдеться про те, що через війну проти України знищуються боєздатні підрозділи російської армії, гинуть молоді громадяни Росії. Також страждає російська економіка. Оголошена мета демілітаризувати Україну призвела до зворотного ефекту, кажуть депутати, адже Україна отримала потужну військову техніку та фінансову допомогу. Усе це, кажуть, завдає шкоди безпеці Росії та її громадян. Тому Путін є зрадником і має піти з посади. Жителька Криму демонстративно знищила російський паспорт на українському кордоні. Дівчина перебувала на цей, в цей час на одному із пунктів перепуску. На відео, яке оприлюднила Держприкордонслужба, вона розповіла, що коли Росія окупувала півострів, їй було лише десять років. Останні вісім років ворожа пропаганда переконувала дитину, що вона росіянка. Але марно. Щойно дівчина потрапила на підконтрольну територію, заявила, що вона українка і хоче мати українське громадянство, а не те, яке їй нав'язували окупанти.
Отримала цей паспорт під час окупації Криму не за власним бажанням. То зараз, знаходячись в пункті пропуску, я відмовляюсь від отриманого не за моїм бажанням громадянства Росії та знищую цей паспорт.
З порту Одеси сьогодні зранку зерновим коридором до Босфору вирушило п'ять суден зі збіжжям. Про це повідомило Міністерство оборони Туреччини. Лише за понеділок та вівторок з одеських портів вийшли дев'ять кораблів. За понад місяць дії стамбульських домовленостей морським шляхом Україна експортувала більше двох мільйонів трьохсот тисяч тонн збіжжя. Левова частка була відправлена до країн Азії – п'ятдесят чотири судна.
З початку війни на узбережжях Чорноморської акваторії дедалі частіше можна знайти тіла загиблих дельфінів. За попередніми даними, загинули близько п'яти тисяч морських тварин. Та реальні цифри можуть сягати десятків тисяч. Спричинило це, впевнені науковці, використання рашистами військових сонарів, які буквально роблять дельфінів сліпими. Подробиці далі в сюжеті мого колеги Назара Бурхана.
Перед нами очередной погибший дельфин. Это морская свинья или азовка.
Останні шість місяців такі знахідки на одеському узбережжі виявляють дедалі частіше. Чорне море викидає на пляжі десятки тіл мертвих дельфінів, афалінів, білобочок та азовок. Раніше, стверджують фахівці, червонокнижні тварини гинули у рази рідше. У дельфінів були пошкоджені плавники, що свідчило про смерть від риболовних сіток. Та цього року на узбережжя море викидає неушкоджені тіла.
Примерно одна треть дельфинов выявлены акустические травмы. Акустические травмы вот этого достаточно тонкого устройства эхолока-, эхолокации у дельфинов, которые служат дополнительным органом чувств для ориентации в пространстве, для питания.
Причиною загибелі тварин, запевняють науковці, є використання рашистським флотом потужного військового високочастотного радіолокаційного оснащення. Його експлуатація шкодить дельфінам, дезорієнтує у морі, роблячи їх практично сліпими. Унаслідок цього у тварин також спостерігається зниження імунітету, а ще провокує стрес.
Из-за стресса начинаются вспышки вирусных и бактериальных болезней. У них есть специфический вирус, морбилливирус дельфинов. Это периодические вспышки в Черном море. Сейчас была большая вспышка, вызванная тем, что из-за стресса упал иммунитет и очень большая популяция погибла.
Дельфіни – соціальні тварини. На їхній психологічний стан, як і на людей, суттєво впливають вибухи. До повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Єва працювала тренером у харківському дельфінарії і на власні очі бачила реакцію тварин на масовані артобстріли російських військ.
Очень повлияло то, что резко перестали к ним приходить гости, посетители, то есть э, стало очень минимум общения с людьми и очень много непонятных громких звуков, вибраций. Им было очень страшно, и они чувствовали и видели, что мы тоже очень сильно переживаем.
Масово гинуть дельфіни і в інших країнах Чорноморського басейну – Румунії, Туреччині, Болгарії. За інформацією Національного агентства океанографії та гідрометеорології Сполучених Штатів Америки, дев'яносто п'ять відсотків тіл тварин залишаються у воді.
На берег выбрасывает море или океан только пять процентов погибших животных. Делая расчеты, мы вышли на цифру, которая по самым минимальным с точки зрения науки расчетам это пять тысяч дельфинов.
Тож загиблих тварин, запевняє вчений, може бути значно більше. Нині у Чорному морі двісті п'ятдесят тисяч дельфінів. І враховуючи те, що дельфіни дають потомство раз на два роки, відновити їх популяцію можна буде лише після війни.
Науковці пропонують створити морський заповідник біля острова Зміїний, де тварини зможуть розмножуватися. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти I C T V, Єдині новини.
Кожної зими аж до дві тисячі двадцять п'ятого року газ в Європі буде в дефіциті, прогнозує американське видання Bloomberg. Там відзначають, втрата російського постачання призведе до того, що запаси цього року можуть вичерпати швидше, ніж раніше, а також ускладнить процес підготовки до наступних опалювальних сезонів. Причина найбільшої за останні півстоліття енергетичної кризи – недалекоглядне нарощування залежності від російських енергоносіїв. Втім, зараз європейські політики працюють над виходом зі скрути. Нагадаю, серед різних заходів скорочення споживання. До цього нині прийшла навіть дружня до Москви Угорщина, яка нещодавно випросила у Кремля додаткові поставки дешевого газу. Втім, нині угорський уряд наказав на чверть скоротити споживання газу в усіх державних установах і компаніях. Максимальна температура у них становитиме вісімнадцять градусів. Реанімаційне відділення на колесах. Львівському центру екстреної медичної допомоги передали спеціалізований евакуаційний автобус, аналогів якому немає в Європі. Його унікальність у тому, що можна одночасно перевозити та надавати медичну допомогу десятьом пацієнтам. Транспорт безкоштовно надали норвезькі колеги. Напередодні команди українських медиків пройшли спільні симуляційні навчання. Там відпрацьовували підходи до міжгоспітального транспортування пацієнтів, які є стандартом у Європейському Союзі. Вітчизняні лікарі вже двічі евакуйовували автобусом постраждалих внаслідок бойових дій.
Даний автобус є повністю укомплектований, він дозволяє контролювати усі показники пацієнта. Розташування як каталог, так і посадкових місць дозволяє зручно, швидко реагувати на будь-які зміни пацієнтів.
Технічні можливості автобуса дозволяють забезпечувати сорок вісім годин автономної підтримки реанімаційних заходів для п'яти пацієнтів. Транспорт може допомогти перевести хворих з одного регіону до іншого, а також може відправлятися і за кордон. Один евакуаційний автобус вартує більш як десять звичних швидких.
В планах будуть ще чотири автобуси відповідного зразка. Даний автобус спеціально був створений під реагування на війну в Україні.
Далі марафон продовжує.